Дивіться, така шафа є в наявності. Вона зроблена з дерева, масив ясеня. Ціна такої шафи сорок сім тисяч гривень. По центрі двоє дверей розсувних, зліва справа шухлядки, над шухлядками двері відкривні. Це йде масив ясеня. Це масив ясеня. Кого цікавить, є в наявності, ціна сорок сім тисяч гривень. сорок сім тисяч гривень. Доставка буде в будь-яке місто України. Буквально по ціні там тисячу гривень, більше ні. Тисячу гривень доставка в будь-яке місто України. Ну, але це дерев'яна шафа, це не є вам там, тут фасади з дерева, з ясеня йдуть. Ну, це дуже класна шафа. Вам таку ніхто зараз не зробить. Довжина її три метри. Довжина шафи три метри. Кого цікавить така шафа, є в наявності, можемо відправити в любе місто України. сорок сім тисяч гривень, запам'ятайте, сорок сім. Була дорожча, я ціну опустив, сорок сім. Кому треба під ліжко підібрати, то от є в наявності сорок сім, то дуже гарна ціна. То взагалі, ну, такої ціни ніхто вам не дасть. сорок сім тисяч гривень ціна такої шафи, довжина три метри, висота два тридцять. сорок сім тисяч гривень.